Підрахунок голосів затягується на багатьох виборчих дільницях по всій Україні. Не дивно, що деякі експерти пов'язують таку ситуацію з фальсифікацією результатів волевиявлення. Так, голова комітету виборців України Олексій Кошель днями заявив, що такий тривалий процес підрахунку голосів може свідчити про маніпуляції. Яскравий приклад ситуація у селищі Таїрове, що під Одесою. Більшість місцевих мешканців віддали свої голоси за підприємця Хасана Хасаєва. Та не задоволені тим, що підрахунок голосів територіальної виборчої комісії й досі не завершено. Ми сьогодні прийшли в підтримку нашого председателя като кандидата на голову посілкового совета Хасана Хасаєва. Причина в чому? В тому, що вічний районний тік. А вот задерживая там что-то крутит, вертит. Наши, кстати, то же самое. Получается, что мы не можем получить постанову на голову. Мы подозреваем о том, что это действительно так, потому что у нас произошел инцидент большой на Радужном. Там все возможно делали срыв именно того округа. Там голосует 1800. Вот кому-то это не угодно именно с администрацией, потому что это идет давление с администрацией. Просто так бы это не делалось. Но ну, подождите, город уже посчитал и сессию провел. А здесь какой-то населения Таирова не могут посчитать и вынести постанову. Скажите, пожалуйста, Хасан набрал Хасан Гарунович Хасаев набрал 1300 чем-то голосов. Ближайший его оппонент набрал 600, а еще один оппонент набрал 300. Как комиссия сколько дней не может посчитать голоса? Как? Мы так понимаем, это вказивка власти, потому что власть не подумала, что люди могут выйти. На вулицю во перво, і люди можуть проголосувати за тих людей, які нам, які хочуть роботи, ніколи не хочуть просто там воровати, а просто люди хочуть працювати. Люди розповіли, що давно підтримують кандидата на посаду селищного голови Хасана Хасаєва, адже він багато зробив для відродження цього містечка. Нам цей чоловік дуже підходить. Він набрав майже 700 голосів. У нього хороша репутація. Розпросили людей, які з ним працюють. Очень хорошая репутация. Люди давно его знают. Мы его знаем очень давно по работе. Его он был председателем поселкового совета Сухого Лимана. Он очень много сделал для своих избирателей там, в Сухом Лимане. Очень добрый, отзывчивый. К нему обращались еще до всех этих виборів. Много людей, которые болеют, пенсионеры, больные дети. Он очень многим помог. Поэтому тому ми решили, що нам подходит такой человек, который уже не буде растаскивать наши Таєрова на куски. Аби підтримати кандидата на посаду голови селища Таїрове до будівлі місцевої школи, де розташована територіальна виборча комісія, прибув і очільник сухолиманської сільради Олександр Стелюк. Приїхав зараз зі своїми депутатами, зі своїми членами спалкома підтримати Хасана Гароновича. Знаю, що он убедительно побідів на виборах в Таєрова. Ну, к сожалению, така ж же, такая же ситуация и в сухому которые Є как бы які помешать, помішати вибори, требуют перещоту голосов. Люди проголосували чесно, практично без нарушений. Мешканці селища Таїрова вимагають прозорості у роботі територіальної виборчої комісії та виступають за чесні вибори. Я считаю, что в данный момент в поселке происходит просто обычная вещь, когда люди поняли, что наконец-то они, проголосовав, должны иметь свое слово и доказать тем, что они правы, что наши выборы должны происходить правильно, честно. Пусть назначают уже депутатов, они делают, не тратят мои налоги, я плачу налоги в свой поселковый совет, они просто тратят зря деньги и будоражат народ. Виборці селища Таїрове навіть провели пікет, перекрили дорогу на Ілічівськ. Люди вимагають не затягувати з підрахунком голосів та визнати вибір народу. Що ви робите? Ви наш якийсь представитель обласний, та візьміть у руки оце свою команду. Наведіть порядок. Що це робиться? Я бальна встала з температурою. Обратіть увагу на цих людей нещасних, які ми голосували за нормальні, чесні вибори. Сам кандидат на посаду очільника селища Таїрове Хасан Хасаєв запевнив своїх виборців, що працюватиме 24 години на добу, адже мріє про гідне життя для простих людей та розвиток містечка. Раз мене вибрали, значить мені люди довіряють. Їхнє довір'я я оправдаю. Я в 24 години готовий часа готов особливо після того, що случилось після виборів. 24 години буду працювати на громаду. Таїровського поставят. Я простояв два майдани, а простою й Ми продовжуємо стежити за розвитком подій у селищі Таїрове.